Львів, Карпати до перемоги!
Лиця до перегляду. Ти смієшся? Кудрівка не заб'є, закотить. Футбол граємо, не балет. Сьогодні більше лежимо, ніж футбол граємо. Єгор!
Ну, це експерт професійний.
Ну! Ворота! Її скасують.
Всім привіт.
Привіт всім.
<laughs>
Ми сьогодні на виїзді. Ми вперше на виїзному матчі Карпат?
Так.
Так, я теж. Е, які, які в тебе очікування від матчу?
Очікування хороші, перемога один три.
У мене теж очікування хороші по атмосфері. Я думав, що буде набагато менше людей, але дуже багато дітей прийшло, вболівальників Кудрівки. І у нас сьогодні така наша проміжна задача перекричати оце все.
Перекричати.
Не знаю, які це наслідки, звісно, принесе, але, але ми будемо старатися.
Львів, Карпати до перемоги!
Давай прогноз. Я вже два матчі підряд вгадую, хто забиває. Давай свій прогноз по старту. Хто сьогодні себе зможе проявити?
Ну, сьогодні дивіться, я вам старт перерахую: Кліщук, Мірошниченко, Педрозо, Бабогло, Полегенько, Альварес, Бруніньо, Чачуа, Шах, Пауло Вітор, Краснопір. З цих всіх, я думаю, що заб'є Шах.
Я, я не буду відходити від переможної стратегії. Я думаю, сьогодні Павло Вітор заб'є і, ну, типу, продовжить свою гольову серію у два матчі. Отак от. Я, я в мене дуже сміливий, доволі сміливий прогноз. З нами сьогодні потужна вболівальниця буде доповнювати наш дует. Який в тебе прогноз сьогодні на матч від тебе?
Я думаю, точно виграють Карпати. Думаю, один закотить.
Кудрівка не заб'є, закотить.
Да.
<laughs> Добре. Як, як прокоментуєш прогноз нашого експерта?
Аж смішно стало. Ну, це експерт професійний, я би їй радив заводити вже YouTube. Тільки Львів, тільки Карпати. Зараз ще почують гімн Карпат, що то там
А що то? Тих два капітана? Кудрівки, Володь.
Віце-капітан підійшов собі просто.
ЗСУ! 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 Тільки Львів і тільки Карпати! Тільки Львів і тільки Карпати! Львів, Карпати до перемоги!
Львів Карпати до перемоги!
Львів, Карпати до перемоги!
Я хотів швидкий гол, але трохи не в ті ворота. Хлопці. Нормально, нормально, граємо. О, Павло, хорош! Нікого нема, та де? Вперед. Вперед до бою. Що він так повільно? Ну! Ворота! Корпус, корпус, давай, вставай, вставай! Футбол граємо, не балет. Хорош! Яка рука? Е! Ну да там м'яч близько не був. Поліція. Бай! Бабогло!
Ну що ви валяєтесь? Давайте в футбол грати. Жовта ще й. Ігор! Ай-яй-яй. Буде, він, по... він сам контакт шукав, він подивиться, повтор скасує. Він повинен скасувати. Він сам... Чувак сам контакт шукав. Я думаю, що її скасують, але не факт. Мені здалося в динаміці, нападник сам шукав намір упасти, не знаю. Я зараз включу повтор, якщо він мені завантажить. Чомусь мені здається, все червоно має бути скасовано. Ти смієшся? Обережно, обережно. Є два їх. Є простір. Жовта, жовта, давай, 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 давай. Щоб сильно не рипався. Я думаю, сьогодні Павло Вітор заб'є. Карпати! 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 Добий, добий, добий! За що жовта? За що? Сьогодні арбітр трохи не, не в собі, я не знаю, якось дуже чи емоціям піддається, чи що. Ні-ні-ні-ні-ні-ні!
По всей Украине.
Давай, давай, є час, давай! Хорош! Граємо, ага! Ще грати і грати! Ой! Ай! Ми свободи більше дали, бачиш, він по центру, він не зліва, не справа, він туди-сюди. Ай, ай, доганяй, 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 Амбросій. Ай. Добре! Добре! Пабло, хорош! Добре, хорош, в тому ж дусі продовжуй. А сам впав, ви загребали падати! Ну далі, ну.
Симулян!
Ми сьогодні більше лежимо, ніж футбол граємо. Ну таке не подобається, не знаю. Це вже мало що про футбол. От ми граємо таким чином в чемпіонаті, потім виходимо в Європу, і у нас результати з Пафосом нуль три. Чомусь, правда? Ой! Офсайд, офсайд, там офсайд був. Офсайд, бач, підняв, підняв.
Самому лівому берегу.
Лиця до перегляду, будь ласка. Так от!
Я не знаю, там
Що ж, якось так. Якось так це все вийшло, ви все це бачили. Дуже емоційний матч, мені здається, в Карпат по-іншому нема. В цьому сезоні, в минулому все дуже емоційно, емоційна кінцівка. Початок теж емоційно негативний був, але, знаєте, цей матч показав, що у команди дійсно є характер, навіть незважаючи на ті труднощі, які доля в цьому матчі перед Карпатами поставила. Вдалося зберегти матч від поразки, звісно, хотілося перемоги, але по тому, як матч розгортався, ця нічия дуже і дуже хороший результат. Знаєте, сьогодні <clears throat> я б назвав цей матч типовим матчем У П Л, коли був андердог, коли була команда фаворит. І, ну, Кудрівка грала в свій футбол, це зрозуміло, за це її не засуджуємо, за оці постійні затримки часу, за те, що вони постійно валяли. Це нормально. Це нормально, ми це все розуміємо. У нас так дев'яносто відсотків команд в чемпіонаті грає. Ось, і, ну, важкий, важкий початок сезону для Карпат. Цей матч це вкотре доводить. І вже дуже сподіваємось, що після збірної вдасться повернути переможну серію і набирати свої очки в чемпіонаті, прямувати до тих результатів, які команда перед собою ставить.